Війна триває, тож українці не повинні забувати про своїх захисників. Десята гірсько-штурмова бригада стоїть на обороні країни з першого дня війни. До її складу входять бійці з Чернівецької та Івано-Франківської областей. Наразі угрупування виконує завдання на Донбасі.
Щира вдячність всім буковинцям, всім прикарпатцям, які не сховались, не воюють в фейсбуках, не поїхали за кордон, а прийшли, стали в ряди і здобувають перемогу для нашої держави. Знаючи, що якщо не поб'ємо ворога там, то він незабаром буде у кордонів Чернівецької, Франківської, Київської і інших областей України.
Заступник командира бригади каже, наразі ситуація на фронті змінюється на краще завдяки новому озброєнню. Проте устаткування для швидкої перемоги поки недостатньо.
Навіть якщо ми можемо тримати оборону, ми її тримаємо, то умови не складаються поки що для контрнаступальних дій, щоб звільнити нашу землю. Тим більше ми дивимося ту тактику, як Російська Федерація воює. Якщо десь не вийшло у них зробити щось, вони знищують повністю міста. Надіємося якнайшвидше побачити так, ту кількість зброї, яка дасть можливість наступити, завершити цю війну вигнанням загарбників з наших земель.
Даніяр Петрюк розповідає, попри те, що противник переважає нас в силах, не варто недооцінювати здобутки бригади, адже лише за останній час підрозділу вдалося відвоювати значну частину ворожої техніки, а також взяти російських військових у полон.
За попередній місяць ми тільки шістнадцять чоловік взяли в полон. Розбили, ну, досить багато підрозділів ворога, зламали зуби нашу оборону.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.